Всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео поговоримо про монету BNB, а саме як вона з'явилась, для чого використовується і головне, чи може вона принести прибуток. Тож підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. І починаємо. Якщо не знали, то BNB – це нативна монета біржі Binance, що займає перше місце у світовому рейтингу криптовалютних бірж. І якщо подивитись на цифри, то цю біржу навряд чи у найближчі 5 років хтось зможе перевершити. Тож за BNB також не варто перейматись. Токен BNB з'явився у 2017 році в мережі ефіру, але згодом біржа запустила власний блокчейн Binance Chain, і BNB перейшов на нього. Невелика пауза на майбутнє. Можливо, комусь цікаво, криптовалюти, що не мають власного блокчейну, називаються токенами, тож BNB після переходу на власний блокчейн став монетою. Сам випуск BNB відбувся через первинний продаж монет, щоб залучити початкові інвестиції, де було продано 100 мільйонів токенів, що становило 50% від загальної пропозиції. А тепер трохи FOMO. Тоді можна було придбати BNB за курсом 15 центів. Тоді це був один з перших ICO, що проведений на платформі Binance. Якщо розглянути історію графіку, то на біржі монету можна було купити ще дешевше, навіть по 10 центів. А потім ціна BNB тільки зростала і зростала з того часу, зробивши його однією з найбільш успішних інвестицій у криптовалюту. На жаль, назад повернутися вже неможливо, тож розглянемо, які переваги BNB дає своїм холдерам на даний час та завдяки чому тримається курс монети. Спочатку BNB створювався для оплати торгових комісій на біржі Binance. Тобто, коли ви торгуєте на споті чи ф'ючерсах та маєте на балансі монету BNB, додатково отримуєте знижку 20%. А якщо ще зареєстровані за спеціальним реферальним посиланням на біржі, то ще 20%, що в сумі маємо 40% знижки, а це дуже гарна економія при активній торгівлі. Тож, якщо у вас ще немає аккаунту на біржі Binance чи є старий без знижки, можете створити новий за спеціальним посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Йдемо далі. Холдери BNB можуть брати участь в лаунчпадах та лаунчпулах, тобто можна пасивно отримувати прибуток у нових токенах, що вперше розміщуються на біржі. Якщо розглянути історію, то подібних пулів та лаунчпадів було більше 200 проєктів. Тобто всі токени можна було отримати на десятки, сотні та навіть тисячі доларів просто за те, що у вас є монети BNB, в залежності від їх кількості. Якщо цікава ця тема та як це працює, то на каналі є окреме відео. Ось, до речі, з'явився новий лаунчпул, у якому можна пасивно отримати токени WST за розміщення BNB чи USDC. Також за стейкінг BNB біржа, крім загальних відсотків прибутку, постійно роздає ейрдропи токенів від різних проєктів. Тільки з початку цього року таких роздач було більше 10. Про такі роздачі біржа не попереджує, а просто нагороджує тих, хто тримав у певний період часу в стейкінгу свої монети. Тож будете знати.
Ще одна нова активність, яку так полюбили криптани у нашому телеграм-каналі, це сейли на Web3 гаманці біржі Binance, завдяки чому попит на BNB збільшився, адже завдяки цим сейлам можна отримати різні токени до лістингу на біржі за низьким курсом, та потім через декілька годин продати в декілька разів дорожче. Так от, для участі потрібно вносити до 3 BNB, а учасників там завжди багато. Адже прибуток з таких сейлів був від 20 до 4 тисяч доларів, і подібні активності тільки підвищують інтерес до монети BNB та схиляють криптанів до інвестицій в цей актив. Не можу не сказати і про мережу Binance Chain, яка зараз досить популярна та підтримує безліч монет. Працює доволі швидко та комісія одна із найнижчих, що є. Я буває доволі часто переводжу USDT саме в мережі Binance Chain. Але що ще може бустити монету, як ту же Solana? Вірно, це мемкоїни. У цьому році був спекулятивний такий тренд на різні мемкоїни. На жаль, майже всі вони були безуспішні, але в моменті це позитивно сприяло на курс монети. Адже бум мемкоїнів на Solana підхватив і блокчейн BNB. Тобто створення, обмін, купівля та торгівля тільки за монету BNB. Отже, блокчейн показав хороший результат своєї мережі для створення подібних спекулятивних токенів. Можливо, саме через це ефір втрачає свої позиції та не витримує конкуренції. Але це ще не все застосування монети BNB, що є. Ще є Binance картка, сервіси для бронювання готелів, покупки через біржу, голосування та інше. А тепер переходимо до головного – токеноміка. Загальна емісія була 200 мільйонів монет, але Binance регулярно спалює частину токенів, а якщо точніше, раз на квартал, залежно від торгового обсягу. Головна мета – знищити половину від початкової емісії, тобто залишити в обігу всього 100 мільйонів монет. Станом на зараз, за даними CoinMarketCap, загальна пропозиція BNB складає 142 мільйона монет. Тобто з обігу було вилучено більше 50 мільйонів монет. І найголовніше, нової емісії не буде. Таким чином створюється дефляційний ефект. Менше монет – вища ціна. Стосовно спалювання монет, то у більшості проєктів це маркетинговий хід. Говорять, що знищили, а самі потім випускають два рази більше. То Binance цього не робить. Як мінімум не робили до цього часу. А тепер прогнози, що буде з BNB. Прогнози справа невдячна та не точна, але все ж таки. Перш за все варто розуміти, що не одна емісія та популярність монети важлива, а загальна популярність та активність криптовалютного ринку в цілому. Простими словами, загальний хайп у світі. Адже існують ведмежі цикли та бичі. І от якщо ринок не піде у сплячку, то BNB має хороші перспективи. Це не якийсь мемкоін, тож про десятки та сотні іксів варто забути. Це стабільний актив, який досить добре тримається на ринку, незважаючи на різні неприємні гойдалки, що були у минулому. Це добре помітно на графіку за довгий проміжок часу. Ось це BNB за весь час, а ось це для прикладу токен Трампа. Не дуже доречний приклад порівнювати фундаментальну монету з цим мемкоїном. Але все ж таки люди купували Трампа по 75 доларів і втратили, а хтось купував BNB і пасивно заробляв на різних активностях. Якщо ринок дійсно повернеться в активний булран та біткоін піде вище 100 тисяч доларів, то BNB має всі шанси оновити свій ATH. Попередній максимум 790 доларів. Оптимістичний сценарій більше 1000 доларів при умові потужного хайпу.
коли навіть далекі люди від крипти почнуть туди залітати. А консервативний сценарій – це торгівля в межах 400-600 доларів. Навіть при такому сценарію більшість буде не в мінусі та матиме змогу пересидіти поганий сценарій та що заробляти пасивно за утримання монет на біржі. Тож який зробимо висновок? BNB – це не той актив, на якому можна зробити десятки іксів. Але найголовніше, він не обвалиться як черговий мемкоін одного дня, а буде давати пасивний прибуток протягом довгого часу в майбутньому та, можливо, зможе порадувати приростом в ціні. Поки живе Binance та розвивається, доки BNB є надійною монетою з сильним фундаменталом. Тож, на мою думку, BNB у портфелі не буде зайвим. Якщо ефір зміг піднятися до 4000 доларів майже при тій же емісії, то чому BNB ні? Та під кінець цього відео хочу сказати, що інвестуйте тільки ту суму, яку не жаль втратити. Ви були на каналі МТ. Якщо відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А також напишіть свою думку, яку ціну BNB може досягти у майбутньому. Всім удачі та до зустрічі у наступному відео.